От по деревам. Мент Жуковський не вбачає нічого. А оце по злочинній групі Шепітько, ну, під кришею.
Там ви мені віддаєте, чи вам треба копію? Чи вам копію треба віддати?
Да, це я вам дарую. Не треба, не треба, то я дарую вам.
На пам'ять.
Мені багато їх надали. Менти штампують їх одна на одну на кожну відповідь. Да. Таке життя, на жаль. Бентежне. Просто немає сенсу морочити голову Албанському. Ну так по мелочам, може, Юра буде приходити та й там.
По мелочам?
Ну, для влади по мелочам.
Дякую за комплімент.
Дякую. Для влади по мелочам, а для нас, ну, так це турбує.
Саме кожного прямо громадянина я буду вас запитувати, тому що діти мене дійсно кожного дня запитують, коли буде готова зеленка на Черемушках.
Я ж вам сказав, що зеленка за 15 хвилин не буде готова.
Так тиждень пройшов.
Ну, те, що тиждень прийшов.
Це не 15 хвилин.
Буде проект, буде затверджений проект, тоді ми будемо думати, де брати кошти на реалізацію цього проекту.
Окей. Окей, коли буде?
Я не вам сказав, я ж вам дав відповідь. Я не знаю, коли це буде.
Ну, це абстрактне. Ну, в цьому році, хоча б в цьому році, або ні.
Я ж вам сказав, буде проект, а ми будемо думати, де знайти гроші, тому що там немала сума грошей виходить по цьому проекту.
Бережи. Може, колись пригодиться. Де ж зіркою? Все, дякую.
Тобто проєкту немає і грошей також немає.
Ще немає, буде, він готовий, я вам скажу.
Правильно? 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 Тобто, ну, цьому році не розраховувати. Просто ну, діти кожного дня мене питають, я проходжу біля зеленки, кажу, а коли буде відремонтовано, коли буде...
Я вам дав відповідь, я вам сказав чи не сказав. Чи ви хочете одне те саме по два рази проговорити?
Лише у цьому році, чи да, чи ні, у цьому році хоча б.
Я не знаю, наскільки буде готовий, і я не знаю, наскільки будуть кошти, тому що там він буде не дешевий цей проект.
Добре. Добре. Минулого разу я вас запитав щодо коментарів у місцевому каналі ПЕТ.
Да.
Ви це
Вас заблокували, тому що ви там в нецензурна лайка і писали, якщо вам треба, вам покажуть скріншоти, що ви там писали. Ще які.
хай покажуть. І що?
Ну все.
І що це передбачено блокувати?
Покажуть, покажуть. Ну ви ж, ну, напевно, що є етика, що можна писати, що не можна писати.
Ну, я висловлю свою думку. Де це можна вивчити?
Я ж вам говорю, що є.
Ну, де це етика, де етика, де?
Ну, а що ви рахуєте, що ви там пишете всякі нецензурну лайку, ще щось, і це нормально ви рахуєте?
Ви бачили ці скріншоти?
Мені сказали і дадуть скріншоти, якщо потрібно буде.
Ну, от коли дадуть, тоді ви можете на них опиратися.
Добре. Я вам сказав, що чого вас заблокували. Далі ще які питання до мене?
Коли ви побачите мої скріншоти, тоді ви можете коментувати, що там лайка або не лайка. То лише тоді. Тобто ви це питання не вивчали. Будь ласка, ознайомтеся, ви побачите, що там лайки ніякої немає нецензурної, можливо, якась критика, а вже ж через створені соцмережі, і все. Прапори. Хто займається прапорами, ну, слідкує за якістю прапорами, за їхнім станом? Хто?
Які саме прапори?
Ну, по місту висять прапори на стовбах, там, на різних будівлях.
Ну, на стовбах це наші, на державних органах теж ми, а є де люди самі, де підприємці ставили.
На стовбах. Ну, приватні я не рахую, приватні я не рахую. От прапори от вздовж дорозі висять.
Угу.
Я вчора виклав фотографію, чи позавчора. Ну, він гірший, ніж під Бахмутом або Покровськом. Рваний, лахмоття висять. Ну, дійсно. І мені так приємно, вчора зателефонував мені військовий з Покровська. Каже: "Юра, я тобі передам прапори, тобі передам.
Угу.
Можеш їх повішати?" Я говорю: "Добре, дякую. Якщо влада не спроможна, то ми спроможні". А то теж мені цікаво просто, хто за це відповідає, чи він.
Влада спроможна і влада прапори міняє постійно.
Я вже другий його фотографую десь на протязі місяця.
Де цей прапор знаходиться?
По вулиці Енергетиків. Якраз біля того будинку, де ви мали приїхати з людьми поспілкуватися з приводу водопостачання і водовідведення в їхньому будинку. Ви приїжджали?
Там є люди, які за це відповідають.
Ну, ви їздили?
Ще яке питання?
Просто ви обіцяли до них приїхати до них.
Я вам не обіцяв, я ж не казав, що я вам хтось обіцяв, що я там поїду. Я казав, що якщо до мене люди звернуться, я до них приїду, до мене ніхто не звертався.
Так, я сказав. О, я ж покажу, це ви.
До мене ніхто, крім вас, не звертався.
Так. І я тоді запитав, тоді, добре, я до них під'їду. Я говорю, що ви не можете під'їхати та вирішити це питання? Ви кажете: "Добре, я під'їду". На цьому розмова закінчилась. А ви зараз кажете, що ви цього не казали. Олег Богданович, ну навіщо ви, от я. До речі, стосовно вашої брехні, я хочу вам показати.
Та брехні вашої дуже багато.
І я вам покажу, де ви брешете.
А я вам докажу теж, що ви теж брешете.
Добре, докажете.
Ну, бачите, як ви не хочете.
Будете доказувати.
Коли ви не хочете, так ви теж доказуєте, в суд подайте на мене.
Значить, зараз ви на прийомі громадян. Будь ласка, тримайтесь в рамках.
Я себе тримаю в рамках, на відміну від вас.
Значить, дивіться, ви казали, що я там, що ви казали, що я копійки податків не сплатив.
На відміну від вас.
Пам'ятаєте?
Да.
Не відмовляєтесь від цього?
Ні.
От покажу вам довідку з пенсійного фонду, вам показую.
Угу.
А що ви одягаєте окуляри?
Бо тут дуже маленькі цифри, то я вдіваю.
До цього ви читали теорію, читали без.
Ні, отакі слова, отакі я бачу. Не треба мені розказувати.
Да. Ні, просто я, ну.
Да. А для чого ви це говорите?
Ні, ну, просто я.
Що ви кажете, що я не бачу? Ні, я бачу, повірте.
Да, бачите, добре, що бачите, ознайомтесь, будь ласка, там.
Да. Ну.
До речі, а де ви знаходилися у 94-му році?
Якому?
94 рік.
Я тут?
Да.
Ні.
Ну, працювали ви чи навчалися, що ви робили цей рік? Ну, 94.
Я тут не проживав в 94-му році.
Я розумію. Що ви?
Я ж вам сказав, я тут не проживав в тому віці.
Я знаю, я знаю.
Я з 2000 року тут проживаю. І з того часу, коли ви мені допомагали займатися бізнесом.
Я розумію. 94 рік.
Пам'ятаєте той час, коли ви допомагали мені бізнесом?
Пам'ятаю, пам'ятаю, так. Да.
Пам'ятаєте, бачите, як добре.
94 рік, де ви були?
Як добре, що
Навчалися або працювали?
я тут, я працював.
О, і я, бачите, працював, подивися.
Я подивився. Я подивився.
94 рік, і я працював, бачите?
І скільки ви років пропрацювали?
16 років мені не було, коли я почав працювати. І це, до речі, не все, не весь перелік, тому що я ще раніше був працевлаштований у фірму «Ольвія» по виробництву м'якої меблі.
Бачите? Ви брехун.
Ні, брехун ви, брехун ви, тому що ви на сьогоднішній день ніде не працюєте.
Сюди, сюди давай, сюди. Ви казали, так ти ж сьогодні багато хто не працює.
Ви ніде не працюєте, ви паразит, ви паразит, який живете в цій громаді.
Сьогодні багато хто працює, не працює. Сьогодні хто паразит ти?
Просто паразит. Ви паразит.
Ти підрахуй, блін, слушай, ну торі, блін.
Паразит, який нічого не робить.
Ага.
Просто-напросто. Який на сьогоднішній день має заборгованість по квартирі, яка квартира арештована.
Так, так.
Ви ж прекрасно знаєте.
Ну, далі, далі, що ще, що ще?
Ну, так що ви це нікому не розказуєте?
Так, а що, там всі знають, що як не розказав, всі знають, я просто повідомляв про це неодноразово.
Який ви. Я.
А чому арештований?
Тому що ви там десь не позаплачували податки, я ж не знаю, чи.
Та вже ж, тому що я займаюся боротьбою з корупцією з вами, а ви влаштовуєте мені отакі пастки.
Я вам. Ні, я вам нічого не влаштую.
Я вам показав, що ви брехун? Що я податки не сплачував.
Брехун ви, брехун ви.
Понятно, казав, що я копійки не сплатив податки. Бачите, сказали? Ось, бачите, я вам показав.
Брехун ви. Брехун ви.
Вон, бачите, скільки я працював. Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять підприємств, де я працював.
А скільки часу ви працювали?
Ну, треба було подивитися.
Та на що вам часу?
Треба було подивитися. Ну, брехун, ви казали, що я жодного податку не сплатив. Ви збрехали людям. І так само ви брешете далі, продовжите щодо прапорів, коментарів тощо.
Так.
Я до вас звертався щодо газових мереж, до вас звертався.
Да, ви вже зверталися всі до ваших мереж. Ви і Тіора.
Та мені не цікаво, хто там, мені не цікаво, там, Теора, там, що я звертався з приводу того, що труби не пофарбовані, газові мережі, а гроші кожного місяця з людей здирають.
Ну,
Що ви з цього приводу зробили, будь ласка?
я ж вам сказав, ми звернулися до керівництва.
І що?
Ну, немає відповіді. От і все.
Ну, і що, і не буде далі тоді що?
Ну, а як це не?
Ігнор?
Ну, дамо їм ще один лист напишемо.
Так, можливо, ви якось повпливаєте, можливо, там, у вас, дивіться, у вас є тут в виконкомі є багато юристів, які можуть подати позов до суду, можуть подати, і відстояти інтереси мешканців Подільська. Ви ж представляєте інтереси Подільська.
Конечно.
Так ви так відстоїте до кінця. Чи ви боїтеся олігархів, там, чи Фірташа, чи кого.
До? Який олігарх? Чого ви боїтеся?
Так зробіть. У вас є, дивіться, ми всіх оплачуємо заробітну плату юристам виконкому. Хай вони подадуть позов до суду і відстоять інтереси мешканців Подільська. Ну, що це складно. І ви будете перший мер, який це зробив. Ви дійсно ведете в історію, що ви, попри там усі там завади або там залякування тощо, ви пішли, ви стали на боці громади і відстояли інтереси громади у суді. А там дуже легко, тому що труби дійсно не обслуговуються. І суд також буде на нашому боці. І ви будете прикладом для інших міст, і інші громади візьмуть, і це піде по Україні. Навіщо ви чекаєте якісь інші приклади, хоча б можете самі це започаткувати?
Я просто, ну, я дивуюся, я тоді до вас звернувся, 2 тижні пройшло, Карчовий дав мені незрозумілу відповідь, ви ознайомились з цією відповіддю, що Карчовий мені тоді дав тоді? Бачите, вона взагалі не стосується мого запиту щодо газових мереж. Карчового покарали?
Так, давайте ще. Ні, не я не бачу, за що я корчував.
Ну, якщо я зробив запит щодо газових мереж, а він не відповів. Це називається надання запиту на публічну інформацію або відповіді на публічну інформацію. Ну, це є покарання. Чи вам не відомо, як правовило?
Ще які питання є?
Вам не відомо?
Ще які питання є, будь ласка.
Я ж не лише питання задаю, я сам спілкуюся.
Ні, ви прийшли, ви приходите з особистого прийому, значить, у вас є якісь питання.
Під час особистої зустрічі. Так. Так, і ми його обговорюємо, розглядаємо з різних кутів його обговорюємо.
Я ж надаю відповіді на кожне ваше питання в даному випадку.
Ні, де ж ви даєте відповіді?
А говорити ви можете приходити на
Письмово відповіді даєте мені? Так я можу не приходити до вас, якщо потрібно. А саме того я приходжу, щоб вас почути, наскільки ви занурені у ці проблеми, скільки їх вивчаєте взагалі, або просто віддаєте Карчовому чуприни.
вас ще якісь, будь ласка, давайте свої питання.
А вже ж є, а вже ж є. Тобто ви не занурюєтесь у питання.
Я ж вам говорю, давайте, будь ласка, які питання у вас.
Я тобі говорю, дай мені раствору, да? А не даш раствору, я тобі говорю. Все спілкування зараз. Ех, Олег Богданович, Олег Богданович, ви хоч коментарі хоч читайте, що пишуть, що всі вже бачать, що вам байдуже. Ви просто просиджуєте просто і ото обличчя робите таке, що начебто вам цікаво, а насправді вам нічого тут не цікаво.
Да. Вам цікаво все.
Бачите, якби не було цікаво, не приходив би, якби не.
Та вам із-за того, що немає що робити, ви приходите сюди.
Да. Ха-ха. Добре. Знаєте, я так само, як і ви, як інші, займатися бізнесом, займатися...
Так займайтеся. Хто вам не дає займатися?
Ні. Як я можу займатися, якщо місто корумповане? Як я можу займатися? Я хабарі давати не буду.
Так ви хабарі.
Я давати хабарі не буду, розумієте?
А хто вам каже хабарі давати?
Ви,
Хто ви?
влада,
Ну, в чому? Влада вам каже дати хабарі.
ви самі знаєте, то довідку вам треба якусь там, то ще щось треба, дозвіл треба вам, то що апарат, то що там, ота груша там з іншого боку стоїть з дозволом.
В чому? В чому? Який дозвіл? Який дозвіл вам треба? Який дозвіл вам треба? Ви скажіть мені, який вам треба дозвіл?
Я говорю ще раз,
Якщо ви хочете чимось займатися, ну, який вам треба дозвіл?
той автомат дозвіл отримав на Черемушках, та груша, ото, яку з одного боку прибрали і з іншого боку розташували.
Який?
Дозвіл давали? Дозвіл?
Він поставив на своїй землі.
Ну, ви з'ясували це питання. О. Добре, хоч ви з'ясували це питання. Щодо пішохідних зон ми бачимо, пофарбували?
Да.
Ви зараз стан їх не бачили цей стан? Вони вже майже стерті, наполовину стерті вже. 2 тижні минуло,
Ну, я знаю. Ми це питання сьогодні піднімали, будуть зв'язуватися з цією компанією, яка фарбувала.
і також мені відомо, а це Кіровоград, да, був? Кіровоград?
З Кіровоградської області.
О, я сказав, також мені відомо, що на тендері приймали участь інші компанії, які дешевше пропонували це зробити. А ця компанія зробила на 90 тисяч гривень дорожче, ніж інші. І якось ми бачимо, 2 тижні минуло вже, а вже наполовину ці малюнки розфарбовані зебри вже стерти.
Ну, бачили це, що все, тому що нам нададуть відповідь, ми з ними зв'яжемося і будемо показувати їм, що яка ситуація все.
Ну, вони скажуть,
Ну, вже так раз було в прошлому році, я знаю, що приїжджали, перефарбовували, значить в цьому році приїдуть перефарбовувати. Багато старалися.
ну, якщо вони відмовляться, будете якось застосовувати покарання якось?
Ну, там є, можна подавати на них в суд, звісно.
О, ну я ж про це кажу. Тобто, якщо що, то подаєте це в суд, але ж, ну, якщо вона в минулому році вже ця компанія показала себе неналежно, можливо, була якась інша компанія, яка дешевше пропонує. Це ж таки 90 тисяч, це, ну, якби, ну, це не малі кошти.
Там не входиться дешевше, там, напевно, якось були порушення, навіть з тої, що дешевше, могли бути порушення, які не можна було визнавати їх переможцем.
Ну, це якби припущення ваше. Ну, можливо, це так, а можливо, припущення.
Це моє, ну, там є люди, які цим займаються.
Просто я от зараз рушаю по вулиці рушаю, а вони вже напівстерти, думаю, йо-моє, стільки грошей викинули, блін. До речі, можна дати відповідь, скільки витратили грошей на фарбу цих... Запишіть, будь ласка. Відповідь, скільки витратили грошей на оцей от, намалювати по місту там, зебри та інше, це розмітку оцю от.
Ну,
Загалом, не лише окремо якісь, а загалом. Добре? Дякую. І щодо світла Кострицького, минулого разу звертався, ви з'ясували?
що з'ясував?
Ну, щоб понеділок, вівторок світло не вмикалося, до 6 ранку світло не вмикалося.
Да, я...
А гроші ж, дивіться, а гроші ж виділяються, гроші виділяються ж на...
При чому тут гроші?
Як при чому?
Гроші виділяються і по тому, скільки нарахував лічильник, настільки грошей тратиться. Якщо там не було світло включене, то там і лічильник не міг працювати, розумієте?
Ні, лічильник, світло могло бути переспрямовано на інше підприємство, і лічильник порахував.
Як? Як? Як?
Ну, якщо люди не працюють 15 років, там працює 20, він знає, як це робиться. Ви ж не знаєте.
Це
Ото проводи, або продав в ДТЕКу, продав знов.
як?
Ну, отак от. Я ж кажу, що треба перевірити лічильники, перевірити. Ну, обсяг зменшився витрат.
Лічильники провіряють ТТ, це вони провіряють, дивляться, як ті лічильники працюють.
Тим більше.
Ну.
Тим більше. Тим більше.
Так як він може до цього, як Кострицький до цього лічильника може добратися?
Тобто, дивіться,
Як? Там, тим більше вони працюють через АСКУЄ вони передаються.
ну, добре, ви можете тоді пояснити,
Це передається, вони туди навіть ніхто не приходить, в електронному вигляді все передається.
ви тоді можете пояснити, чому тоді не було світла ну, взагалі не вмикалося світло? От чому? Зранку. Тут дайте тоді пояснення. От чому Кострицький не виконав свій обов'язок, не увімкнув світло о 5 ранку?
Коли? Коли?
15-16 числа.
Тому що на слідуючий день там треба настраювати програмне забезпечення, вони його настроїли і на слідуючий вже день це все зробили.
15-го у вас була нарада.
Кастрицький сказав, що все було добре. Я зафіксував, що він бреше.
Угу.
Наступного дня 16-го також світла ж не було, так само.
Не було, тому що вони займалися настройкою. Там є ці, де стоять лічильники, вони ходять і настраюють. Доброго дня.
Що добу налаштовували лічильник чи що?
Я не знаю, добу, там не один лічильник, там ну, є багато КТП, на яких настроювалося.
Зрозуміло. То не цікаво. Кастрицький працює чесно, прозоро, все добре.
Ви мені дали запитання, я вам дав відповідь.
І, до речі, ну ладно, я потім я звернусь в поліцію з цього приводу.
Звертайтеся.
Лівньовка по Шаповалу ви перевірили? Не пам'ятаєте?
Мають дати нам відповідь по лівньовці. Це було неділю тому, да? Чи півтора.
Так що, тут 100 метрів від виконкому, 100 метрів треба йти.
Ще ж.
Так що, перевірити чи не перевірити? Забита лівньовка з боку 8 березня, де саме Шаповал. Знов записуєте. Ну хоч відреагуйте, будь ласка, там дійсно вона забита. Це скарги людей, які там торгують.
Угу.
Я кажу, Юра, будь ласка, зверніть Албанську, бо во-первых, перша вона зруйнована, там це металеві споруди, вони вже зруйновані. І вона забита. І каже, вода не, може, там, можливо, там якісь малий тиск просочується, але загалом вода не збирається, вона там просто стоїть. Дерева.
Які?
Тополі, тополини оці біля садочку, тут на території садочку, тут біля вокзалу. Що маєте, будете з ними що зробити? На перехресті біля АТБ.
Дерева будуть зрізатися. Є спеціальна комісія, яка виходить і будуть думати, як їх зрізати.
Ну, в цьому році.
Ну, звісно, це не
Звісно, в цьому році. Добре. Я вже не питаю навіть місяці. Я питаю, чи ви у цьому році, або не в цьому році. Бо ви кажете, а потім... І ще останнє запитання. Коли раніше я до вас приходив, ви викликали поліцію, там, що у вас була якась заборона фільмувати, там, ви там прийняли якесь рішення якоїсь комісії, там була заборона фільмувати.
Ну, було заборонено.
А що зараз змінилося? Що зараз можна?
Закони помінялися, можна брати. Тоді можна, не можна було, зараз можна.
Хто закони поміняв, чи ви поміняли, змінили рішення?
Та я нічого не міняв.
Ну,
Комісія сказала, що можна, значить можна.
а що тому тоді було не можна?
Бо тоді сказала, що не можна.
Ну ви ж правовед?
Ну так тоді і в державі теж не можна було.
Неправда.
Ну як це неправда?
Це лише у Подільську так було.
Та що ви таке говорите?
Ну, <laughs> Олег Богданович, ви точно бакалавр в галузі права?
Ви що хочете мене чимось зачепити з цим питанням?
Я уточнюю.
Що стало?
Бо ви кажете, був такий закон, а насправді це якась комісія прийняла рішення.
Що, ну,
Це не закон. Це внутрішнє рішення ваше.
ще якісь питання є до мене?
Все зрозуміло. Які можуть бути питання бути?
Питання немає більше.
Доброго. Треба було зайти, поспілкуватися. Там треба було разом там. Маланюк. Депутат Маланюк. Зараз ми з вами трошки ще обговоримо то, про що ми зараз говорили. Ну, ви бачите, що, знаєте, рослина, знаєте, як я кажу, дякую.
Так вот именно, что мне это не
Сидить як рослина, знаєте, так рослина сидить. Розуміє, що тупік, відповіді на запитання немає. І не наступне, а слідуюче запитання. Українець, до речі, з Тернопільської області. Слідуюче запитання. Не наступне українською, а слідуюче запитання. Слідуюче запитання. Хоч ти ж прийшов, що ти представляєш інтереси міста наразі. Ну, так сталося, що він був секретарем, у змові мер пішов у відставку. На початку війни Албанський думав, зараз я війду в історію як мер міста, тощо, а прийшов ширма. Продовжує той шлях свого попередника, який був прихильником руського світу, Путіна закликав сюди. І це те оточення, яке працювало з колишнім мером, попередником, все це оточення далі працюють, які чекали руського міру у 2014 році, рішення приймали, щоб Майдан, розстріляти Майдан. І зараз Албанський з ними всіма працює. Це Мазур, Музичук, Корчовий, усі ті, які голосували і приймали рішення або якось приймали якусь участь у цьому щодо розстрілу Майдану у 2014 році, зараз Албанський з всіма з ними працює. Нормально з ними працює, знаєш, бачите, не свариться з ними, нічого, нікого не звільняє, нічого. Все нормально, все налагоджено. Ось, я показав йому, що і ще раз вам покажу, що він брехун, пам'ятаєте, минулого разу він казав, що я не сплатив жодного податку. Я навмисно пішов у пенсійний фонд, взяв довідку, де я ще працював, 94-го року я працював. Тобто мені ще було 16 років, мені було, коли я вже працював і сплачував податки. І якщо наразі я не працюю, це ніяк мене не дискредитує. Зараз багато людей не працює, і багато людей, які працюють, працюють неофіційно. І він це знає. Просто він барига. На жаль, так сталося. Щодо зеленки, я запитав, діти мене кожного дня питають, коли буде зеленка, готова бачити, що я підозрюю, що в цьому році, навіть в майбутньому році, напевно, її не почнуть. Газові мережі, вони чекають відповідь. Що там вже там багато чого було, не буду повторюватися, але ви бачите, що Албанський просто тут, от як Путлер в Росії сидить, всі вважають, що це Путлер, а насправді це двійник, який просто, ну, створює путь Путлера, а там вирішують його оточення. Так само тут. Албанський – це лише ширма, значить, він є. А насправді вирішує все Музичук, це гаманець нашого міста, у якої донька мешкає у Криму, ніхто її не притискає, нічого. Чому? Тому що Є якісь спільні відносини з країнами. І так, якщо не помиляюсь, також Музичук має доступ до державної таємниці. Якщо не помиляюсь. То тут все чекає того світу. А ми або з цим погоджуємося, або ми захищаємо тих, які завжди нас загинули. До речі, хочу вам також повідомити, що я викладав цей прапор, викладав, да, в місті, що там рваний, отой майори там на вулиці. От і дійсно, мені вчора зателефонував мені військовий з Покровського напрямку. Я зараз не буду говорити про нього, його прізвище, ім'я. Він каже: Юра, а що я тобі відправлю тобі прапори? Я говорю, блін, якщо можеш, підпиши навіть, підпиши там свою бригаду там, чи особисто сам підпиши. Клас, спрямовуй, будемо їх змінювати тоді самі. Він каже, добре, я зараз це питання вирішу. Буде дуже цікаво і приємно, що хлопці, які дійсно боронять нашу батьківщину, на нулі, піклуються про прапори. Тому що вони за нього, вони за цей прапор гинуть. А у Подільську ці прапори рвані, як шкарпетки, знаєте, ще, не знаю, тим шкарпеткам там по 35 років рвані. От такі у нас майорять прапори. І хлопець побачив мою публікацію, каже, йо-моє, я тобі, каже, відправлю прапори, там поміняйте. Тобто людина, хлопець військовий, яка вболіває дійсно за прапор, гине за нього, ризикує за нього життя, а ці тут протирають оці крісла в кабінетах. І байдуже каже, а на якій вулиці? А хто, я ж питаю, хто за це відповідає? Має бути відповідальна особа, хто слідкує за ці прапори, за їхнім станом, тощо. Вони всі, навіть всі грязні, треба їх хоча б попрати. І він, я так і не відповів, хто за це відповідає, аби його покарати. Ну, через те, що Албанський тут нікого не карає, жодної догани ще на початку війни ніхто не отримав, лише подяки. Я, до речі, якось хотів купити рамочку, ну, створити таку подяку албанському, від себе подарувати, просто так з гумором. А кажуть, рамок немає, а де? А місцева влада викупила всі рамки. Вони викупили всі рамки по місту, щоб собі оці малювати ці подяки. Дякую, що були зі мною. Харі Крішна. Відео я потім окремо ще викладу, це на Фейсбуці, на Тіктокі, хто ще не дивився. Дякую, що були зі мною. Харі Крішна.